Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок десятого лютого. У Лозовій зустрілися з ветеранами та членами їхніх сімей. Організували зустріч, щоб отримати вичерпну інформацію про оздоровлення, реабілітацію, освіту, зайнятість, пільги, кредитування, відкриття власної справи, комунальні платежі, пенсійні виплати, підтримку рідних, супровід помічника ветерана. На питання людей відповідали начальник управління соціальних гарантій Департаменту соцзахисту населення ХОВА, начальник управління у справах ветеранів області, директор Харківського обласного центру соціальних служб, фахівці місцевих представництв Пенсійного фонду, служби зайнятості, управління праці та соцзахисту населення, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Окремо зупинилися на планах реалізації комплексної обласної програми підтримки захисників і захисниць та членів їхніх родин, а також на місцевій програмі соцпідтримки. Міський голова Сергій Зеленський підкреслив, не змогли зібрати якомога більше ветеранів, бо мусили дотримуватися безпекових обмежень. Натомість долучили до зустрічі громадські організації та активних ветеранів, які можуть поширити корисну інформацію серед побратимів. Лозівська громада отримала гуманітарну допомогу від Міжнародного фонду медичної співпраці АІСМ. Черговий гуманітарний вантаж більш ніж на півтора мільйона гривень передали до медичних та соціальних служб. Центр первинної медико-санітарної допомоги та територіальне медичне об'єднання отримали медикаменти і продукти харчування. Управлінню праці та соцзахисту населення для потреб соціально незахищених верств благодійники передали продуктові набори, теплі ковдри, предмети особистої гігієни, дитячі підгузки, пелюшки. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Міжнародний фонд медичної співпраці ЕЙСМ вп'яте передає гуманітарний вантаж до Лозівської громади. Донатами фонду цього разу стали Канада, Франція та Америка. В Укрзалізниці повідомили про запуск нового потяга, який ходитиме через Лозову. Він курсуватиме під номером двісті дев'яносто п'ять двісті дев'яносто шість, поєднає Харків та Дніпро і надасть нічну альтернативу подорожі між двома найбільшими містами сходу нашої країни, кажуть залізничники. Поїзд відправлятиметься з Харкова по парних о двадцять третій сорок та прибуватиме до Дніпра о п'ятій нуль п'ять ранку наступного дня. У зворотному напрямку з Дніпра поїзд відправлятиметься по непарних також о двадцять третій сорок та прибуватиме до Харкова о п'ятій нуль п'ять наступного дня. Зупинки передбачені на станціях Мерефа, Лихачове, Лозова, Павлоград, Синельникове два. У складі поїзда вагони категорії «Плацкарт», «Купе» та «Люкс». У перший рейс поїзд вирушить другого березня з Харкова та третього березня з Дніпра. Квитки на поїзд будуть традиційно доступні за двадцять діб до відправки у застосунку Укрзалізниці, чат-ботах, на сайті та в касах вокзалів.
Лозівські рятувальники працюють на випередження. Днями вони провели профілактичні бесіди та інструктажі з населенням Краснопавлівки, де навчали місцевих, як запобігти займанням у власних оселях та що робити під час пожежі. Також вони нагадали найпоширеніші причини побутових пожеж, радили не користуватися несправними електроприладами, бути вкрай обережними з вогнем під час розпалювання печей та не сушити білизну у значній близькості до розігрітої печі, пояснювати дітям про небезпеку забавок з вогнем. Кожному співрозмовнику вручили пам'ятки та листівки інформаційного характеру щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. У Краснопавлівській бібліотеці триває благодійна акція, яку присвячують Дню дарування книг, що зазвичай відзначають чотирнадцятого лютого. «Подаруй бібліотеці українську книгу» – саме так назвали цю благодійну акцію організатори. Умови дуже прості. Подаруйте бібліотеці книги українською мовою, навчальні, наукові, художні, українських чи зарубіжних авторів. Поділіться тим, що маєте і вже перечитали, бо для когось це стане справжнім відкриттям. Більше тисячі користувачів бібліотеки віком від чотирьох до вісімдесяти двох чекають на нові цікаві книжечки. Також у Краснопавлівській бібліотеці, як і в багатьох інших по нашій громаді, працює багато клубів. Це і клуб за інтересами для жінок, декоративно-прикладний та театральний гурток для дітей і підлітків, заходи у дитячому освітньому хабі. У цей складний час багатьом книга допомагає заспокоїтися, зняти напругу та стрес. Крім того, книга є своєрідною зброєю у війні проти ворога, кажуть бібліотекарі. Вилучаючи російську літературу з фонду, вони намагаються задовольнити запити читачів україномовною книгою, але того, що вдається отримати, дуже мало, тож допомогти своєю книжкою може закладу кожен. Долучайтеся. І до новин Харківщини. У Харківській області група рейдерів під виглядом ес бе у грабувала аграріїв. Зловмисники за фейковими документами захоплювали майно агропідприємств. За даними слідства, злочинну групу створив сорокарічний житель Дніпра. До неї узяв іще двох людей із Дніпра та Одеси. Один із них до двадцятого року був співробітником правоохоронних органів. Зловмисники приходили до сільськогосподарських підприємств із підробленими документами та заявляли свої права на них. Потім організатор групи переоформлював на себе бізнес. Документи робили у чорних нотаріусів. Якщо хтось не погоджувався, погрожували, що застосують силу. Викрили зловмисників, коли ті увірвалися до агропідприємства на Куп'янщині. Вони представилися співробітниками ес бе у та наказали охороні не чинити опір. Потім замкнули охоронців у котельні, зрізали замки на сховищі, заїхали на вантажівках всередину та почали завантажувати тягачами мінеральні добрива. Тоді планам зловмисників завадили співробітники поліції, яких викликали працівники фірми. За оперативною інформацією, особи намагалися вивезти мінеральних добрив на суму майже півтора мільйона гривень.
За інформацією спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону, слідству також відомий факт, коли зловмисники намагалися відібрати майно в іншої агрофірми на суму понад вісімнадцять мільйонів гривень. Під час обшуків у них знайшли сто тридцять тисяч доларів, фейкові документи, номерні знаки та зброю. Підозру зловмисникам сформували одразу за чотирма статтями. Санкція статей передбачає тринадцять років ув'язнення. Наразі ухвалюють рішення, аби взяти чоловіків під варту. В Ізюмі досі не можуть впізнати сорок людей із масового кладовища часів російської окупації. Д Н К-матеріал цих загиблих не співпав з ймовірними родичами. Про це повідомив начальник слідчого управління Нацполіції області Сергій Болвінов. У записах, які вела ритуальна служба, було багато позначок «неопізнаний чоловік» та «неопізнана жінка». Мешканців Ізюму, які ще не здали Д Н К, просять це зробити. Також поліція закликає усіх, хто виїхав з міста та має родичів, які залишилися та могли загинути, здати зразки біоматеріалів. Головний слідчий області каже, одна справа, коли людина заявляє, що її родич імовірно загиблий з поховання та називає їм прізвище по батькові. Це у правоохоронців називають попередньою ідентифікацією, оскільки вони повинні юридично дуже чітко визначити, що саме ця людина є родичем. Для цього їм потрібно мати збіг Д Н К, тому що стан тіл не дозволяє візуально ідентифікувати людину, щоб мати підтверджений юридичний факт смерті та належним чином її поховати. Тож наразі слідчі припускають, що ці сорок неідентифікованих – люди, які не мали родичів, або ж це цілі родини. Сергій Болвінов звернувся до жителів Ізюма, які залишилися в місті, та тих, які виїхали. Якщо в них є зниклі родичі, чи вони вважають, що хтось з них міг бути у масовому похованні, звернутися до поліції. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.